Снуди та підшоломники Lupilu та Crivit Німеччина, де одиничка вартує лише двадцять дев'ять гривень. В лоті в нас буде представлені шістдесят різних позицій, тисяча сімсот сорок гривень за увесь лот. Будуть у нас представлені ось такі двадцять пов'язок Crivit. Вони йдуть в індивідуальному упакуванні. По складу у нас це буде дев'яносто поліамід, десять еластан лайкра. І зверніть увагу, що їх можна абсолютно по-різному використовувати. Абсолютно різні кольори, як більш базові, так і яскраві. Класно тягнуться. Дуже зручна посадка в них. Далі у нас будуть представлені двадцять снудів від Lupilu. Ось тут така флісочка йде по складу, сто відсотків поліестер, додаткова бірочка. І подивіться, вони йдуть всі індивідуально упаковані. Один розмір. Ось так виглядають. І буде ще двадцять підшоломників від Lupilu. Вони всі йдуть темно-синього кольору, ось такого. Також в індивідуальному упакуванні. Як я вже сказала, буде двадцять підшоломників Lupilu, двадцять снудів Lupilu та двадцять пов'язок Crivit. Загалом шістдесят позицій, тисяча сімсот сорок гривень за увесь лот. двадцять дев'ять гривень вартує одиничка. Крута актуальна пропозиція. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.